Вітаю! Ми розробили нову плитоноску, дуже унікальну для нашого ринку. Ця плитоноска має унікальну систему регулювання плит. По-перше, вона підходить під плити трьох розмірів. На даний момент тут встановлена плита XL. Також може встановитись плита L або M стандартних розмірів. Також бічні підсумки під балістичні пакети розраховані під різні типи балістичних пакетів різних виробників, різних розмірів. Максимальний його габарит 20 на 42, але може регулюватись і менше, 15 на 30 тощо. В комплекті ми комплектуємо вставками з ізолону, аби кожен з вас міг підрізати під відповідний пакет собі під розмір і таким чином зробити вставку, яка буде зменшувати запреградну травму. Серед інших особливостей жилета це вбудований cable management, так званий, для кріплення різноманітних кабелів антен, виводів електроніки, кабелів для павербанків, дронів тощо. Також тут є зручний такий підсумок невеличкий вбудований для карти. Ось він водозахищений. Різноманітні елементи кріплення, через які можна протягнути резинку для додаткового закріплення там турнікетів або кнопки ПТТ для вашої рації. Пряжки швидкого скидання Rock Buckle 80 та 40, які є повністю з'ємними та регульованими. Їх можна відстібати, замінювати в польових умовах. За це відповідає додаткова система кріплення з гвинтами. Гвинти чим особливі? Це гвинт Чикаго, який ви можете знайти практично в будь-якому магазині фурнітури або там ножових елементів. По-любому серед вас є чуваки, які дуже захоплюються ножами. Всередині ми маємо з'ємні амортизуючі подушки, які можна прати окремо. Так само під ними можемо знайти елементи регулювання розміру. Якщо ви змінюєте плиту, ставите M, L розмірів, вам відповідно потрібно трошки підім'яти чохол та зафіксувати його за допомогою елементу на Velcro. Потім зафіксувати продольну планку і закріпити подушку. Так само замість подушок можуть використовуватись балістичні майки будь-яких виробників. Тут ми маємо зручні плечики, дуже низькопрофільні. Якщо від'єднати самі м'які подушки, то ви зараз побачите дуже-дуже низький силует І дуже низьку вагу. Загалом жилет разом з вставками з ізолону для балістичних пакетів і подушками важить близько 1,4 кг, але без ізолону з скелетним камербандом і без подушок вага жилета знизиться десь до 650 грамів, що є доволі вражаючим. Жилет повністю прошитий армованими нитками, які стійкі до навантажень, до горіння тощо. Позаду ми маємо зручну ручку для евакуації. Кріплення камербанду виконано в класичній методиці переплетіння шок-корду, але армований елемент з велкро-велюром дозволяє використовувати різноманітні типи камербандів з кріпленням на жорсткому велкро. Щодо регулювання пряжок, дана система дозволяє практично на колінці, використовуючи мультитул, повністю замінити пряжки або поставити замість них Cobra Buckle чи різноманітні фастекси тощо. Від'єднується просто за допомогою пари гвинтів. Всередині цього елементу є підсилення з спеціального пластику Kydex. Передній інтерфейс дозволяє закріплювати навісні штурмові панелі як навісними фастексами, так і різноманітними гачками подібного типу. З лівої сторони в нас встановлено камербанд, одразу відрегульований під найбільший розмір балістичного пакету, тоді як з правої сторони базовий варіант стандартного розміру. Регулювання відбувається за допомогою навісного елементу кришки з велкро-інтерфейсом. Відстібається елементарно і регулюється під відповідну висоту балістичного вашого пакету. Очікуйте в продажі на нашому сайті.